Доброго дня! Довіреність у Польщі, на відміну інколи від України, відрізняється тим, що у Польщі засвідчується у нотаріуса лише підпис, проставлений на довіреності, тому що є установа присяжного перекладача української мови, яким я являюся, наприклад. І у нотаріуса звіряються постійно нотаріальні послуги, пов'язані із відкриттям ТОВ, закупівлею майна, нерухомого майна, іншими спадковими питаннями. Натомість довіреність лише оформляється нотаріусом в тому випадку, якщо людина хоче її надати на відстані. Тобто, що ми робимо? Довіреності бувають різних типів. Звичайна довіреність на автомобіль, на закупівлю, на перевезення. Це звичайного типу, і вона не постійно завжди вимагає підпису у нотаріуса. Довіреність на перевезення дитини в залежності від вимогів може бути на опіку над дитиною повноваження, які надають батьки, і це, звичайно, теж у нотаріуса. Може деякі питання вирішуватися в опікунчому суді за місцем призначенням. Слід пам'ятати, що всіх громадян України зобов'язує українське законодавство, тобто передусім враховується навіть судом у Польщі українське законодавство. Якщо батьки українець та полька, наприклад, звичайно, тоді ще задіємо і чинне польське законодавство. Довіреність має різне застосування, наприклад, на розпорядження майном, на продаж майна, на закупівлю майна, на інші переоформлення майна, на реєстрацію на місце проживання, на оформлення та опіку і розпорядження рухомим чи нерухомим майном, на перепис транспортних засобів, тобто рухомого майна чи опіку над ними, на проведення різних дій, пов'язаних із житлом, з квартоплатою, із оформленням і так далі, на отримання спадщини, на набуття спадщини, в сімейних питаннях, що при цьому слід пам'ятати. Особливо ключовими моментами постійно потрібно знати про дві сторони довіреності, тобто уповноважений та довіритель. У випадку довірителя і та уповноваженого ми повинні вказувати всі його офіційні дані, а саме внутрішній паспорт України, закордонний паспорт України у випадку його наявності, ідентифікаційний податковий код та конкретно, що стосується довіреність, тобто зміст. І у випадку нерухомого рухомого майна потрібно вказати відносно він транспортного засобу, його реєстраційний номер і всі інші більш детальні дані. У випадку нерухомого майна потрібно вказати адресу, де воно знаходиться, номер кадастрової книги, з кадастру, випис кадастру і все, що стосується конкретно цього земельної ділянки і так далі. Без цих конкретних даних довіреність не набуде чинності.
Практично, ми, як це відбувається на практиці? На практиці потрібно спочатку скласти правильний зміст цієї довіреності. Він складається особисто зацікавленими особами або українським нотаріусом. На жаль, у нас в Україні існує така практика, що кожен нотаріальний округ має свої вимоги. Саме тому краще отримати зміст довіреності за місцем походження майна нерухомого чи рухомого майна, тобто з конкретної області. Ми співпрацюємо з українськими нотаріусами та з польськими нотаріусами. Я, як присяжний перекладач, оформляю такі довіреності за участю теж у польського нотаріусу, інколи при співпраці з українськими нотаріусами. Що далі відбувається? Коли у нас є зміст, особа всі отримує свої персональні дані, це може бути скан-копія, звичайно, може бути роздрук. З цим ми все йдемо до польського нотаріуса оформляти довіреність. Польського нотаріуса конкретного змісту. Людина, яка надає повноваження, повинна проставити свій підпис. І що відчинить польський нотаріус. Тобто ми йдемо до польського нотаріуса з метою підтвердження свого особистого підпису, який має юридичну дію, юридичну дію та чинність в Україні. Надалі ця довіреність перекладається у мене як присяжного перекладача української мови або безпосередньо на місці в Україні. І ми складаємо теж двомовні довіреності на польській і українській мові, щоб було менше клопотів. І на місці все тоді оформляє вже, все оформляється, все має юридичну силу, тобто чинність, як ми говоримо зараз в Україні. Нотаріальні дії бувають різними. Довіреність, так як я вже згадувала, є на перевезення дитини, на опіку за дитиною, коли батьки виїжджають в Україну, залишаючи під опікою тимчасовою свою малолітню дитину, це не вимагає, не підлягає під опікунчий та сімейний кодекс Польщі, не потрібно отримувати рішення суду, можна дати тимчасову довіреність, наприклад, найближчим родичам, сестрі, тітці, матері, бабусі, на опіку за дитиною під час відсутності перебування дитини на місці, на місці не дитини, а батька, вірніше, в Польщі. Що потрібно для цього? Для цього потрібно вказувати, що буде відбуватися. В навчальних закладах постійно вчителі, школа, навчальний заклад вимагає дозволу батьків на проведення участь в яких заходах, на медичну опіку, на виїзд на якісь туристичні заходи. І, і саме тому у цій довіреності повинні відображатися все, що стосується опіки дитини, її здоров'я, прийняття критичних рішень у випадку такої необхідності. Передусім, отримання проїзних документів, інших документів, необхідних дитині. Інший вид довіреності – це на транспортний засіб. Це найпростіші довіреності, тому що вони не вимагають навіть нотаріальної участі нотаріуса. Її можна сказати довірного зразка, що особа одна довіряє іншій, наприклад, перевезення транспортного засобу в Україні.
Більш складні довіреності пов'язані з нерухомим майном. З нерухомим майном ми повинні засвідчити свої пас, свої, свій підпис у нотаріуса до проведення конкретних дій в Україні. І це теж відбувається за участю присяжного перекладача в тому випадку, якщо людина не володіє достатньою мірою польською мовою, і польський нотаріус засвідчує підпис до проведення юридичних дій. Більш серйозні речі, які не підлягають спрощенню довіреності в спрощеному порядку, вимагають, повинні розглядатися в суді за місцем призначення та проживання конкретної особи або в Польщі, або в Україні. І так як ми вже згадували, польські суди юридичного значення не хочуть враховувати, не хочуть, не бажають враховувати сімейний і опікунчий кодекс України, тому що для цього їм потрібно інколи перекладати дуже багато статей сімейного кодексу, а на це немає в державі коштів. Саме тому інколи відсилається людину за місцем проживання в Україну або на розгляд в Україні. Наприклад, якщо дитина народилася в попередньому зв'язку, але батько вже наступний, а не той, який був ще чоловіком. Це дуже складна справа. Ніколи не буде заздалегідь враховуватися батьком його справжній батько дитини біологічно, лише той, коли жінка перебувала в попередньому зв'язку. Що ми тобі робимо? Обов'язково ця справа повинна розглядатися в сімейному суді в Україні за місцем призначення. Коли попередній чоловік виражає згоду, відмовляється від батьківських прав на дитину, яка не є його біологічною. Польський суд польської юрисдикції в жодному випадку не розглядає таких питань. Останнім випадком теж були спрощені процедури відносно розлучення та одруження. В онлайн, в Дії можна розлучитися та, та одружитися. Попередньо можна було це зробити за довіреністю, наданою адвокату в Україні за місцем проведення, без участі такої людини. Так як розлучення в Україні набагато простіше проходить, відбувається, ніж у Польщі. В Польщі практично громадяни України розлучитися не можуть, лише України та Польщі. Одружитися можуть, і це така несуміжність законодавства. При одруженні теж потрібно спочатку піти у відділ цивільного стану за місцем свого проживання, зібрати відповідний комплект документів, піти в суд, в сімейний відділ, отримати дозвіл суду, рішення на спростування і неотримання інших консульських документів з консульства, наприклад, у нашому випадку Генерального консульства в Гданську, щоб суд надав таке рішення, що він звільнює від надання таких документів. І лише тоді з рішенням суду ми далі повертаємося у відділ цивільного стану і складаємо документи на одруження. Одруження відбувається, звичайно, сама процедура шлюбу відбувається в палаці шлюбу, але це вже за вимогою новобранців. Звичайно, вона може бути теж церковного цивільного характеру, може бути поєднана, тому що в Польщі є така можливість. Що стосується інших речей, наприклад, отримання спадщини. Отримання спадщини в Польщі дуже складного характеру. Це найгірша процедура, найбільш складна, тому що потрібно Потрібно збуджувати процедуру в обсязі спадщини. Якщо людина померла на території Польщі, тоді повинно безумовно призначити юридичного радника, який буде складати клопотання і збуджує провадження в обсязі набуття спадщини. І спочатку суд стверджує, скільки є спадкоємців. В першій лінії спадкоємства батьки, далі діти, далі дружина. І в певному обсязі, в певному розмірі. Вони складають клопотання в суд, надають ці документовані дані лише після рішення суду, і це буде протягом півроку принаймні. Передаються це рішення до банку, в тому випадку, якщо були якісь кошти на банківську рахунку, і лише протягом півроку року банк звільнює ці надходження після отримання рішення суду. Це дуже складна процедура, але, звичайно, вона теж вирішується. І порівняно спадщина, отримання спадщини, набуття спадщини громадянина України в Польщі після своїх родичів – дуже складна процедура порівняно із розпорядженням майном рухомим чи нерухомим. Що стосується закупівлі майна в Польщі, якщо це житлова площа у Польщі, квартири більшого чи меншого розміру, не вимагається дозвіл Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, тому що якщо ця процедура пов'язана із закупівлею житлового будинку, тобто із ґрунтом, землею в Польщі, на це безумовно вимагається дозвіл Міністерства внутрішніх справ адміністрації, на який отримується протягом від трьох місяців до півроку. Всі деталі та особливі питання, безумовно, звертайтеся, будемо допомагати.